Звичайно, що життя у нас дуже насичене всякими подіями, і позитивними, і негативними, але дуже все насичене в житті. А все рівно людина повинна знаходити час, щоб заключатися в кліч свого серця і там творити покаянну молитву. Та людина, яка молиться в своїй душі, молиться тайно, не на показ, не для того, щоб люди бачили і хвалили чи не хвалили, а для того, щоб бачив тільки це Бог. І щоб через молитву, через покаяння стяжати дух смирення, який робить людину спроможною вміщати в себе силу Божу. Якщо людина це буде робити, то обов'язково така людина буде благословенна Богом, і Господь допоможе їй пройти благополучне земне життя і досягнути вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.